Друзі, всім привіт! На зв'язку студія автобезпеки Agent Car Security. І сьогодні у нас на захисті Kia Sportage. Давайте трішки поговоримо про те, як автомобіль е, потрібно захищати, що в ньому саме найвразливіше і куди треба дивитися власнику, щоб не позбутися свого автомобіля. І так, перше, це треба дивитися на дверні роз'єми, які обов'язково повинні бути захищені, оскільки можна зробити ось так, і ваша охоронна зона дверей вже не працює. Це дуже легко зробити електродом з, з цього боку дверей. І, в принципі, сигналізація перестає контролювати охоронну зону дверей. Зловмисник може їх відкрити і почати щось робити в салоні. Друге, це безключовий доступ. Це проблема сьогодні всіх автомобілів, але дуже сильна проблема в Kia, Hyundai і Mitsubishi, тому що у зловмисників є спеціальний пристрій для того, щоб швидко відкрити автомобіль. Вже не потрібно користуватися ретрансляторами, іншими словами, довгою рукою. Зараз достатньо просто підійти з тетрісом, який імітує приставку Nintendo, замалювати ключ, відкрити автомобіль і поїхати. Якщо у вас система старт-стоп, кнопка старт-стоп в автомобілі і безключовий доступ, відповідно, угон автомобіля без охоронної системи на такому автомобілі або схожому, це може бути будь-яка модель Kia, Hyundai, без різниці, займе буквально двадцять секунд у зловмисника. Якщо у вас будуть питання саме по такому автомобілю або схожому, телефонуйте, пишіть, наші менеджери вам підскажуть, розкажуть і підберуть на кращий охоронний комплекс.